Попри можливість вчитися за кордоном, вони обрали Україну. Президентський фонд Леоніда Кучми продовжує підтримку здібних студентів навіть під час війни. Зокрема, разові стипендії отримала молодь Чернігівщини. Навіть попри обстріли та можливу окупацію не покинула Україну та продовжила освітній процес. Історії студентів далі у сюжеті.
Олександра – студентка третього курсу Ніжинського університету імені Миколи Гоголя. Вона – майбутній історик. Дівчина згадує, вчитися, коли на підступах до міста стояв ворог, було дуже складно.
Було складніше, тому що були повітряні тривоги, ми мали спускатися в бомбосховище, і це більше морально дух могло пригнічувати, проте ми розуміли, що ми є майбутнім і нам потрібно продовжувати, так само як інші люди працюють, ми маємо продовжувати нашу працю, навчання.
П'ятеро студентів цього університету стали стипендіатами президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Для цих хлопців і дівчат це досягнення є особливим. Адже вчитися, та ще й на відміну, їм доводилося в оточенні ворога. Навесні бої з окупантами точилися на околицях Ніжина, та більшість учнів залишалася тут. Університету довелося працювати онлайн, але в закладі не було потрібного обладнання. З цим також допоміг фонд.
Фактично замінили нам серверну, що дозволило нам мати більші потужності в інформаційному просторі, в забезпеченні онлайн освіти, в хмарних технологіях.